Потому что их пришлось завлекать, они сейчас их вытянут. Я эти возьму, типа.
Ми, люди, можемо за себе пос- м, е, за собою д- доглядати, так, вони ні. І мені жалко їх, якщо вони там самі, в- вони ж просто помруть. Ну, тобто як? І якщо є в нас така змога, е, всіми силами, ну, ми допоможемо, полікуємо, прилаштуємо в гарні руки.
Не боятся, тут им пока тепло, им-то нормально.
Жди, вали.
Ні, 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 ти що?
Нема хати, розбомбило.
Ночі вже дуже стали гучні, і каби прилітають. Позавчора, позавчора вночі шість кабів прилетіло.
Юрочка,
Це було страшно, двері повідкривало, зовсім вікна, все. Нема куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося. Тримаємося, дякуючи Богу, підтримку, хлопцям дякуємо.
Так, ховаємося в хаті і все. А де ми дінемося? Нікуди ми не йдемо, ховаємося. А де? Куди нам бігти, як усе розбите? Куди бігти?
Я ніде не ховаюсь. Немає мені від чого ховатися. Я вже от боявся своє. Так, то гради, то ракетки прилітають, то із танка б'ють. Ну таке.
Це шість, а це вісім.
Чотири.
Люди тут переважно всі лишилися похилого віку, тут переважно з гіпертонічним кризом, артеріальна гіпертензія, буває деякі малі травми, буває, якісь там люди там по драбині лізли, ще щось там, руку звернули, ну і, і, цьому, і тому подібне. Бувають деколи екстрені випадки. Наприклад, було, що жінка після осколочного поранення приїхала, ми її до стабілізаційного пункту відправили, потім вже в Запоріжжя перенаправили. Давайте, будь ласка, переверніться.